Доброго дня. Сьогодні хочу більш детально зупинитися на одному із аспектів спадкування спільно нажитого майна іншим з подружжя, якщо другий з подружжя помер. Якось майже усім відомо, що майно, набуте подружжям за час їхнього шлюбу, є спільно нажитим майном. Тому право власності такого майна належить 50% як чоловіку і 50% дружині. Тому при смерті одного із подружжя відбувається спадкування лише на ту частину майна, яка належала подружжю, який помер. В разі, якщо майно було зареєстровано за подружжям, який помер, вам при подачі заяви про прийняття спадщини або відмову від прийняття спадщини, коли ви подаєте цю заяву, до нотаріуса також потрібно написати заяву про виділ вам вашої частки в спільно нажитому майні. Тобто з проханням видати вам свідоцтво про право власності на вашу частку. І за таких умов нотаріус повинен видати вам свідоцтво на вашу частку, а на частку подружжя, який помер, буде набуватися право власності вже в порядку спадкування за законом, як відповідно до певних обставин. На практиці це виглядає так. Наприклад, було подружжя, за час спільного проживання чоловіком та дружиною було нажито майно в виді будинку. Право власності на будинок при його реєстрації було оформлено за чоловіком. Чоловік помирає, і тепер відкрилася спадщина, і спадкоємці першої черги мають право вступити на майно, яке належало її чоловіку. Спадкоємцями першої черги в даному випадку будуть батьки чоловіка, дружина та його діти. Якщо не написати заяву, що про виділ однієї другої її долі, да, в спільно нажитому майні, щоб нотаріус видав свідоцтво про право власності, то спадкоємці будуть вступати в рівних частинах на увесь будинок, вступати в право власності. Для того, щоб захистити свої інтереси, дружини в даному випадку необхідно подати разом з заявою про прийняття спадщини заяву до нотаріуса про виділ їй її частки в спільно нажитому майні, тобто однієї другої. Вона пише цю заяву і отримує свідоцтво про право власності на одну другу будинку. Інша ж частина, одна друга будинку, фактично належить, виходить, що належить чоловіку, і вже на цю частину будуть приймати цю частину спадкоємці першої черги в право власності. Тобто ця одна друга частина буде ділитися рівними частями між батьками, дружиною та дітьми померлого чоловіка. Разі, якщо вам потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені на будь-який месенджер Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.